Що в нас є раціональна частина і є емоційна частина. І власники бізнесу, коли ведуть бізнес, дуже сильно прокачують раціональну частину. Та? Тобто це бізнес-тренінги, це книжки, це YouTube, це ментори, наставники і так далі, і так далі. І абсолютно витісняють і не працюють над своєю чуттєвою частиною. І в якийсь момент відбувається такий перекос. Та? Я завжди кажу, що наша раціональна частина і чуттєва частина – це як дві ноги, права і ліва. І ми можемо далеко йти і довго йти тільки тоді, коли ми ну, рухаємося на двох ногах. Так? І е, якраз стається такий баг, чому власник бізнесу в якийсь момент перестає бігти, перестає швидко рухатися, хоча має ресурси, має знання, має ніби все для того, щоб рухатися, але він перестає рухатися.
Мгм.
Через те, що одна нога в нього така як атрофована. Та? Тому що права раціональна частина перекачана тренінгами, навчаннями, а ліва емоційна частина така як відключена. Як я собі завжди пояснюю, пояснюю клієнтам, та, що таке коучинг, це якраз робота над цією лівою частиною, над лівою ногою, над емоційною частиною, для того, щоб її від, відтерти, <laughs> відродити, і для того, щоб власник бізнесу почав користуватися нею активно. Тому що коли власник бізнесу не користується своєю чуттєвою частиною, то він не користується половиною себе. Відповідно, коли ми починаємо піднімати оцю чуттєву частину, працювати над емоційним інтелектом, над, над чутливістю, чуттєвістю, над енергією, це ну, власник бізнесу суттєво розширяється, збільшується і фактично то, що ти кажеш, тоді починає досягати легше, м'якше, спокійніше, менше рухів робити, більш точні рухи робити.
Так.
І тоді з'являється ця насолода і кайф від, від процесу.
Від процесу.
Угу.
Угу.